Вітаю на каналі СмакКуй! Пропоную приготувати легкий, незвичний і смачний суші-салат. Всі інгредієнти внизу під відео. А я вже помив огірки і спочатку нарізаю кружальцями, а потім ще дрібніше. Але можна залишати і кружальця. Огірки перекладаю до великої миски і переходжу до авокадо.
And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
Розрізаю його навпіл, виймаю кістку і чищу від шкіри. І теж нарізаю невеликими шматочками.
Is this really happening? I can't be too sure.
Авокадо відправляється до миски з огірками. Наступною подрібнюю зелену цибулю. Трошки відкладу для прикраси, а все інше теж відправляється до миски.
Come one in a dozen, the other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer.
Тепер беру тунця. В мене це салатний тунець у власному соку. Сік краще злити, інакше салат буде плавати. Заправляю салат декількома ложками майонезу і додаю одну-дві столові ложки соєвого соусу. А ще додаю маринований імбир. Маринад з нього попередньо треба злити, бо рідини і так вже забагато. Все добре перемішую і будемо викладати на тарілку. Я спробував викласти у таку форму, але соус виявився рідким і він трошечки поплив. Тож викладати краще просто на тарілку насипом.
Give something from nothing.
Зверху прикрашаю салат подрібненою зеленою цибулею.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
І також посипаю кунжутом. Трошки роблю ще декор на тарілці, щоб хоч якось спасти цю красу. Ну і за можливості знайдіть листя норі, сушені водорості. А ще, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчку і пишіть коментарі. І нехай вам смакує. Всім смачного!